Себе, той слави власної шукає. Знаєте, з відривку Святого Письма ми бачимо оту суперечку тих людей, так? Ті кажуть так, ті кажуть так, ті кажуть, прийшов той, хто має прийти Ісус, ніхто не буде знати, звідки він, а ми знаємо, звідки він. Тут вони говорять про обрізання, тут говорять про те. Дивіться, що виходить. Ми завжди приймаємо ті чи інші рішення в нашому житті в залежності від нашого виховання, від нашої освіти, від прочитаних книг, ну і різних речей, які нас формують. Так? І тому люди мають різний рівень, ну, скажімо так, інтелекту, так, розвитку, компетенції, виховання. Для когось ті речі є важні, для когось інші. І через ці всі різний ступінь суспільства між людьми є конфлікт. І дуже тяжко, щоб той, який має одну освіту, виголошуючи або дивлячись на якусь там історичну подію чи на якусь правду, він говорить по-своєму, а той, хто абсолютно нічого не знає, він буде говорити на ту саму правду історичну по-своєму. І тому у світі так багато є конфліктів, непорозумінь. Христос на то й прийшов, щоб ці конфлікти усунути, щоб людина пізнала того, хто прийшов у цей світ. І як говорить святий Августин, якщо в тебе Бог на першому місці, то все решта в тебе буде на своїх місцях. Якщо ми поставимо Бога на перше місце, просто поставимо Бога на перше місце в своєму житті, більша половина конфліктів між нами щезне. Тому що сприйняття тої чи іншої ситуації, тої чи іншої людини вже буде інша і буде дуже подібна одна до одної. Сама присутність особи Ісуса Христа, вона вже у суспільстві робить якби спокій. Пропадають дуже багато конфліктних ситуацій. Ви скажете, а от Христос тоді був прийшов, і через нього ще більше суперечок було виникло. Христос прийшов, знаєте, у суспільство, як лікарство попадає в організм.
Організм, коли хворий, якийсь вірус його поранив, і воно постійно затухає до смерті. Так як ми бачили з коронавірусом, ті, які повмирали. І коли попадає лікарство в організм, воно починає діяти. І там, де воно попадає, там починається серйозна реакція. Так само Господь Бог прийшов у той хворий організм, розбалансований, з різними поглядами. Одно до ліса, казала моя бабка, друге до біса. Одно вправо, друге ліво, одно вверх, друге вниз. Всі такі мудрі, всі все знають. Знаєте, простий приклад. Представте собі парафіяльну церкву в якомусь такому середньому селі. І в церкві є дуже багато людей, які змалку ходять до церкви. Розумієте? І за час того перебування на тій парафії помінялося 5, 6, 8 чи 10 священників. Наприклад, за якийсь певний період часу, за 50 років. І кожна група людей мала якісь особливу повагу до одного священника, до другого. Та формувалася при тому, та при тому. І люди формували своє відношення до Бога, враховуючи, наскільки то гарний священник або не гарний, добрий або недобрий. І парафія формувалася навколо священника, не навколо Бога, не навколо особи Ісуса Христа, а навколо священника. І ця парафія має велику небезпеку до конфліктів. Бо одна група людей буде казати, а отець Іван так не робив. Та отець Іван старий, а ми маємо отця Петра тут молодого, цей ліпше знає. Він каже так. І виходить конфлікт. А одні люди краще свідомі, другі слабше. А ще є люди, старші на парафії, які кажуть, де ще ваш Іван, де ще отець Петро? Я пам'ятаю, як було колись. Це не здало, тако має бути. А ще якась бабця каже, я ще як дівкою була, то ще інакше було. Тако має бути. Представляєте собі, що на цій парафії відбувається, так? Конфлікти, непорозуміння. І вроді би і того старшого чоловіка треба послухати. І ту бабцю треба послухати, бо вона ще згадує, як вона була молода, ще ходила до школи, ще катехізація була, що римокатолики проводили десь там в селі.
Я говорю не про видуману ситуацію. Я говорю про ситуацію в парафії, яку я знаю. І поки не об'єднати цих людей навколо особи Ісуса Христа, конфлікти можуть дойти до дуже складних і дуже болючих ситуацій. Тому, коли ми об'єднуємося навколо Ісуса Христа, всі оті конфлікти проходять. Їх нема, їх не треба, <clears throat> їх не може бути. Тому кажу вам <clears throat> словами Ісуса Христа: хто говорить від себе, від себе, той для слави власної. Тому Христос прийшов і каже: не від себе кажу вам, а від того, хто мене послав. Від Бога того, що на небі, від Отця, який створив небо і землю. І кожен священник, який говорить, він не говорить від себе, він говорить від імені церкви, від цілої церкви. А голова церкви Ісус Христос, і іншої основи не може покласти, крім покладеної, пише апостол Павло у першому посланні у 3 главі, в 11 стиху. Іншої основи не можеш покласти, крім покладеної, і ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує, чи з золота, чи з каменю, чи з срібла, чи з дерева, чи з чогось іншого, його діло стане явним. Основа Ісус Христос. І тільки на цій основі, об'єднавшись навколо Ісуса Христа, ми уникнемо величезну кількість конфліктів в суспільстві, які є. Дивіться, скільки є конфліктів через те, що ті не вірять у Бога, а ті розчарувалися, бо в церкві священники недобрі, не давали добрий приклад, не вели правильний спосіб життя. І дивлячись на тих священників, не хочеться йти до церкви. І ці конфлікти, вони є страшні. Але це через те, що ви не шукаєте Ісуса, ви шукаєте священника, шукаєте його помилки, розказуєте, що ви все знаєте, а ви шукаєте Ісуса Христа. І розумієте, що кожна людина, якщо вона має іншу думку, це не означає, що це і погано, це і добре, це і факт життя, якого треба враховувати і вносити єдність між людей через особу Ісуса Христа з допомогою священника.
Щоб ми всі могли поставити Ісуса на перше місце. І якщо в вашому житті Ісус Христос, Господь Бог, який тілом і кров'ю прийшов у цей світ, стане на першому місці, то все решта у вас помалу, день за днем стане на свої місця. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.